Вітаю на каналі Вікторія Халангот Вінтаж. Хто рано встає, тому Бог дає. Пробіжимося по рядам, де торгують прості люди з землі. Там багато мотлоху, але тим цікавіше полювання, де зустрічаються оглянувші вантажі. Біля дуже хитрий скарб розклали люди, предмети побуту. Ну, так просто пробіжимося, не судіть мене строго. Просто така панорама, що взагалі відбувається в цій торгівлі.
Со вторника на среду.
Упала шляпа, упала на пол, і вітром шляпу, шляпу унесла. Пам'ятаєте цю казку? Так, ну, поки що для себе нічого такого привабливого я не бачу. Звісно, на рядах, де люди займаються саме продажем вінтажних речей, це їх там робота. Ну, це більш цікаво, можливо, вам. Можна засняти неспішно цікаві речі. Ну, тут таке речі з дев'яностих, що були в шафі, що не потрібно, чи щось хтось викинув. Ну, це більш цікаво посуд. Сервіс з радянської кухні, доволі таки цікавий. Теж предмети побуту, каструлі, сковорідки, ножи, штучки-дрючки. Куточок меломана. Тут же більш цікаві знахідки можна роздивитися. Ось пікова дама.
Велика настінна тарель епохи Радянського Союзу, скоріш за все, але не знаю виробника.
Дуже класно. Я за нього хочу вісімсот, але вона без лівої кисті. Ну, дуже класно. Таке була, вона б стоїла, звісно, дуже класно. Якраз був на війні, вона була бомба.
Смажений кабанчик, курка з майонезом. Пісня така була. Це свищик Опішня. Дуже такий закопчений. Я вже показувала свої знахідки, покупки з цієї серії.
На красунчика около годинника. Ну, це не наш то. Не буде. Так що я йду.
Ноль. Нічого не продав. Думаю, наверное, її положити. Перший раз вижу.
Прода- продасти.
Я думав, продасться чи не продасться.
А, що у вас є ще цікаво такого?
М, Є ігрушки, отут ви таке любите.
А, ялинкові? Да, я люблю.
Ага, да. Якраз буду складати.
Ви праві.
Сань, ну, в общем, вибач, я тобі ще наберу, бо дівчинка підійшла.
А, то глянемо.
Давай, давай.
Скляні?
Так.
Угу. Може, щось для себе побачу.
А.
Розпаковка.
Ну да. Це саме, саме основне, що це своє, ну, мається на увазі з дому, да.
Сьогодні не дуже багато людей щось. Ага, з дому.
Дівчата не, не зі мною, жінка в- вже в, Ам- в Америці до сестри поїхала, тому що війна почалася.
Угу. Mm. Mm.
Тут мало.
Що не?
Даже такі є упаковки.
Mm. Ну, це такі сучасні. Нема скляних іграшок, то що на ялинку.
Е,
Ну, такі старенькі.
Дивлюся, що таке в мене манюньке є.
Угу. Точки.
Я не знав, що таке буває, ну.
Ну, зараз всі так за подарунками в пошуках можуть купити сувенірчики.
Да, я понял. Такі коробочки є, ножик. Поні, типа.
Mm. Угу.
Якась фігурка. Оце якраз вроді товариш гуглив. Така лялька, вона якась в інтернеті щось дорого, я не знаю за що там.
Угу.
Це щось загриз.
Да, вони тряпічні.
Загриз.
Ладно, пошукаю скляні. Хочу на ялинку ще
Так що в мене таке є стареньке.
прикрасити. Неваляшка.
Ага.
Ага, а це старенька.
То за двадцять гривень, я думаю, це недорого. І працює.
Ну, да, може хтось купить.
А, ще ж коробочка.
Да. Добре, вже глянула.
Добре, дякую.
Дякую, хорошої торгівлі сьогодні і новорічних свят.
А, навзаєм. Да, дякую, дякую.
Ага, гарного настрою.
Добре.
Така ваза. А скільки така ваза кольорове скло? двісті чого? двісті доларів. Німеччина. Васильківський птах. Одеколон Саша, Тройной, Ландиш. У народжених до вісімдесятих ці назви можуть викликати цікаві спогади і не тільки парфумерні.
Quand on se sent désarmé devant quelqu'un. Alors c'est une histoire complètement
И мне пол-литровочку. Вицин, помните, в ресторане старый фильм? И мне пол-литровочку.
Пивні кухлі, знаю людей, котрі колекціонують їх. Ну, трошки можна цікаво подивитись, теж чиясь колекція продається. Дякую.
Ну да, вы там в пруде вы сидят.
Ранок, холодно, людей не дуже багато.
Давай сюди їх спочатку виложимо на стол.
Mm.
Показати вам його?
Да, якщо можна, бо я не хочу
Мефистофель.
А ну, Ігорюк, покрути, а я винесу.
Мефістофель. Тут профіль такий в нього гарний.
Ага. Поднимать?
Ага, так. Ага, о, який. А яке призначення?
А это поилка.
Ага, та да, я зрозуміла.
Наливаете жидкость и...
Ага.
Ну, воно, я не знаю, чи...
Ну, декоративно більш так.
Да, декоративне.
Угу. А скільки коштує
Скільки?
майоліка?
чотириста прошу.
Угу.
За триста п'ятдесят віддам.
Ну, такий на подарунок якомусь чоловіку.
Да. Цілий, ніде нема кулі.
Ага. Гарний. Дуже дякую. Нехай знайде свого покупця. Тарілочка. Ось дефектом трошки. Угу. Аначка. Ой. А ця статуетка на конику. Скільки коштує?
Три с половиной старый Киев, красная печень.
Ага. Гарний розкрас. Теж шукаю з гарним розкрасом. Все, захворіли зубки. Теж. Це серія наше щасливе дитинство.
Ложку, да?
Ложку, колечко, все серебро.
Ялинкові іграшки. Друзі, буду закінчувати свій ролик. Дуже дяч... дякую всім, хто був сьогодні зі мною. До наступних зустрічей в ефірі. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Мені завжди це дуже приємно. До зустрічі!